Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні буде звіт за жовтень місяць, уже за 10-й місяць мого проєкту Pan That Palette, закінчити палетку. І минулого місяця я додала ще деякі продукти в якості Project Pan. Тож давайте подивимось, які результати за цей місяць. Почну я з палетки. В принципі, то, заради чого це все я починала. І зараз на екрані, десь тут, можливо, займе більше екрану, я поставлю колаж. Ця палетка місяць тому, наприкінці вересня, і тепер наприкінці жовтня. Я закінчила ще один рефіл. Ось цей. Це був такий відтінок мов, як він називається англійською мовою, такий рожево-коричневий, жухла троянда, відтіночок, яким я заповнювала складку повіки. Там було його небагато, як ви подивитесь на колажі, і, в принципі, саме сьогодні він в мене і закінчився. Тож є результати, можу знімати звіт. Відтіночок сяючий, ось цей мені не вдалося закінчити, проте тут його вже стало значно менше порівняно з минулим місяцем. Він був по цьому кутику, тепер він вже в самому кутику-кутику, і я сподіваюся, що вже до кінця року то 100% закінчиться, а найближчі дні листопада він у мене закінчиться. По цьому відтінку я чесно скажу, що я майже не користувалася, якщо і користувалася, то отак пальчиком наносила, і коли набираєш все-таки пальчиком, то я так легенько на повіку, бо саме такий рожевий мені не дуже личить. Очі якісь як заплакані виходять. А якщо поставити акцент такий, то мені подобається. Тим не менш, цей відтінок мені вдалося дійти до дна, і як-не-як він також використовується. А от темно-коричневим я користуюсь щодня, хоча по колажу наче і непомітно різниці. Може бути, що я в різні дні під різним кутом трошки фотографую. Ну, якщо отак подивитися зі всіх сторін, мені здається, що знизу їх стає менше. Я навіть іноді беру палетку ось так, щоб більше користуватися цією стороною. Ну, якби в мене сподівання дуже хороші. Я вже казала, що навіть якщо цей відтінок, а я якби впевнена, що він не закінчиться, я буду вважати все рівно, що цей проєкт був продуктивним, ефективним, і палеточку я його перенесу в інші тіні, а цю вже зможу викинути. От, я задоволена.
Я скажу, що місяць жовтень я багато лінувалася, бо минулого року я вставала, навчального року, скажімо так, я вставала дуже рано і зранку встигала робити макіяж, то тепер я лінуюся і хочу подовше поспати, і часто вже часу потім на макіяж не залишається, то десь через день я фарбуюсь, <laughs> приблизно так в мене виходить. От, і далі, давайте ось з цього почну. Physicians Formula. Цей продукт я ставлю фото місяць тому. У мене не закінчився, я його перенесла. Як я його переносила, ви можете подивитися у відео про порожні баночки за жовтень. Я там показувала цей процес. І зараз ця пудра, те, що було пудрою, в мене тут. Хто вже дивився, той знає, що я ще трохи додала сюди сяючої пудри від Patricia Ledo. І те, що в мене вийшло тепер, це вже не сяюча пудра, а це вийшов хайлайтер. Саме цей ефект додала ця пудра від Patricia Ledo. Я вже зрозуміла, що, <laughs> напевно, не варто було додавати. Подивіться, який ефект. Тобто, ну, це вже точно ніяк не пудра. Я користуюсь як хайлайтером, але іноді, бо є ще хайлайтер, який я добиваю в цьому проєкті, тому поки що цей продукт з проєкту Project Pan я знімаю. Я так собі подумала, що коли оця пудра Patricia Ledo зітреться, бо пудра від Physicians Formula, вона не пудрова, сама по собі не порошкоподібна, вона не розкришується, а вона як кремова і такими шматочками пластиліновими залишається. Так, обтрушу зараз цей пензлик. Тому, може, коли ця Patricia Ledo стреться з нею, то знову можна буде як пудрою користуватись. Не знаю, не впевнена. Тому лежить, іноді буду також користуватися як хайлайтером. Поки що виходить із проєкту. Так, наступний продукт. Я не знаю, чи є сенс вставляти фото, ну, хай поставлю місяць тому. Цього місяця я не фотографувала. Це гелева пудра від Glambee, якою я користувалася як праймер. Вона має матувати шкіру, може бути також праймером. Трохи ці блискітки посипались. Ну, ось такого типу, це така силіконова консистенція. Силікон там на першому місці складу.
І наче коли наносиш, вона також може так підскатуватись, якщо погано розподілиш або переборщиш з нею. І бачите, яка шкіра як виглажена виходить. Я скористалась, ну, можливо, 3, можливо, 5 разів цим засобом. І на ньому в мене сповзає тональний крем. Так само, як у мене було з базою від Maybelline, у мене колись була ота Baby Skin в блакитній баночці. Від Faberlic я колись собі брала на пробу. Та сама історія. Тому я не буду закінчувати цей продукт до самого кінця. Вже непогано його закінчила. Зараз поставлю в порожні баночки, бо це не мій продукт. Не знаю, можливо, в кого нормальна шкіра, то так не пливе на таких базах, але тоді чи є сенс, якщо у вас нормальна шкіра, ще затирати ці пори, матувати таким засобом, такими силіконами. Не знаю. Так, я якось перескочила з тіней на інші продукти. Я брала собі на допомогу ось таку палеточку від Nabla Soul Blooming, тому що в мене закінчився світлий відтінок, і я брала ось цей відтінок. Я поставлю зараз колаж. Також вийшли фотографії там під різними кутами. Давайте, сподіваюся, тут він поміститься. Але мені здається, що цей відтінок став отвір більший. От. Продовжу користуватись цією палеткою. Що стосується інших відтінків, то один раз я точно скористалася ось цим, можливо, один чи два рази ось цим, але я не впевнена. І тепер, щоб доповнити поки що цю палетку, будуть ці в мене такі два відтінки, мені потрібен ще третій такий базовий, це буде ось такий середньокоричневий. Він є не зовсім таким коричневим, а ну, таким дуже теплим. От зараз дуже він правильно передається. І я давно ним не користувалася, але мені здається, що він все-таки дуже-дуже пігментований і ним можна наставити собі плям. Взагалі тут матові тіні дуже шовковисті, приємні на дотик. Ну, і ще з такого, що могло би бути трохи світлішим, але воно більш руде, це ось такий відтінок. Мені здається, мені такі не личать. Я навіть не знаю, чи вийде користуватися так чи ні, чи буду брати інші тіні. Ну, спробую. Якщо будуть якісь заміни, то вже в наступному звіті я вам розповім. Ну, цей вже прям рожевий-рожевий. Ну, да, найбільш такий з цих трьох матових, найбільш нейтральний — це відтінок Middle Karma.
Ось, там у мене донышко вже було, бо він у мені колись випадав в проєкті Pan Those Eyeshadows, і я думаю, чи не почати мені з 24-го року не відновити той проєкт. Як ви думаєте, чи буде вам цікаво, чи ні? Бо взагалі дивлюсь проєкти не так багато переглядів. Ну, в принципі, в мене зараз набагато-набагато менше стало переглядів. Самі розумієте, чому. Так, і останній продукт — це хайлайтер Lumi Ultra Glow Touch від Belor Design. Тут є результат. Він невеликий, він буде колаж, він помірний, але <clears throat> так повільно, але впевнено він підходить до завершення, що мене радує. От навіть на дотик порівняно з тінями Soul Blooming, він як камінь <laughs> після них. Ось такий. Так, ну давайте десь вже далі буду руку собі фарбувати. Світленький, я не знаю, спочатку він мені здавався занадто світлим, що тут занадто багато рожевого, але я звикла так до нього вже. Мені нічого він такого дивного не викликає. Ось так. Також продовжує брати участь. Тобто, давайте, що тут у нас залишилось? Це вибуває, це порожня баночка, будемо рахувати. Ну і ось три продукти. Я планую, коли закінчу ось цей відтінок, допоміжну палетку замінити. Ось цю замінити на іншу, на яку покажу вам вже в наступному відео. Ось такий був мій звіт, коротеньке відео, але сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть, чи ведете ви такі проєкти, можливо, для себе, не на камеру, не на YouTube, а просто берете якісь продукти в постійне використання, щоб добити, от, чи користуєтесь одразу всім, чи взагалі у вас невелика колекція, і ви тільки маєте одну палетку, один хайлайтер, одні рум'яна. Дякую всім за увагу. Всім я бажаю мирного неба, всього самого найкращого, гарного настрою. Бережіть себе, все буде Україна! І ми зустрінемось з вами в наступних відео. Па-па!